З цими людьми ви можете зустрічатися нечасто. А можливо, вони є серед ваших родичів, можливо, серед ваших колег по роботі, можливо, серед бізнес-партнерів. А можливо, ви просто один раз зустріли їх біля каси в супермаркеті. Ми назвемо їх неадекватними людьми. Тобто людьми, чиї реакції не зовсім адекватні до тієї ситуації, в яку ви з ними потрапили. Вітаю! Я Орест, ви на каналі про психологію на практиці. Сьогодні в нас понеділок і наші короткі роздуми протягом ста вісімдесяти секунд. Отже, давайте до справи. Отже, неадекватні люди. Е, хто це такі? Це люди, чия поведінка, е, чиї реакції, е, чиї слова, скажімо так, не зовсім адекватно відповідають до тієї ситуації, е, яка склалася у вас з ними. До прикладу, там, де треба спокійно відповісти, вони кричать. Там, де можна просто промовчати, вони говорять. Там, де можна сказати культурно, вони лаються. Тобто вони не відповідають <laughs> певним адекватним, неписаним нормам у суспільстві. Я знаю, на цю тему можна багато дискутувати, що правильно, що неправильно, але я думаю, що інтуїтивно ми всі розуміємо. Тим більше ми говоримо про те, що неадекватно для нас. Отож, дві істини, які нам обов'язково потрібно знати про цих людей, щоб їхня поведінка, їхні реакції не були для нас травматичними. Перше. Це про те, що, можливо, їхні реакції, їхній крик, їхня лайка, їхнє знецінення, їхній напад на вас є результатом е, психічного розладу або психічної хвороби, е, носіями якої вони є на даний момент або загалом. Тобто, у них є хвороба, і їхня реакція тому є такою нездоровою, неадекватною. Ви просто людину попросили не палити в публічному місці, вона на нас, на вас умовно кинулась з кулаками. Звичайно, ми назвемо таку е, реакцію неадекватною. Можливо, ви попросили колега, і вже не перший раз на роботі, вчасно подавати звіт, але в силу того, що він має певний розлад, який, можливо, в нього і не діагностований, але він, в принципі, непогано справляється зі своїми обов'язками, але він, знову ж таки, з лайкою кинувся на вас і е, звинуватив вас у всіх смертних гріхах. Е, на жаль, багато людей, які мають е, різні психічні розлади, вони про це можуть не знати, е, вони не знають, що з цим всім робити, і, відповідно, страждають люди, які е, живуть разом з ними. Це можуть бути сезонні загострювання, це можуть бути, в принципі, Загалом розлади, які, ну, розлади взагалі особист, розлади особистості, вони не лікуються. От, і тому просто цим людям потрібно знати, як з ними поводитися, але іноді вони про це не знають, зато інші можуть страждати. І такі люди, до речі, можуть бути дуже успішні. Це не обов'язково має бути бездомний, який стоїть біля якоїсь церкви і вас накриває матами. Ні, це можуть бути доволі успішні люди, бізнесмени, відомі творчі люди, і з ними буде дуже важко. Їм самим буде важко, і важко буде тим, хто буде поруч з ними. Тому якщо ви з такими людьми десь контактуєте, не записуйте на свій рахунок все, що вони говорять. Варіант номер два. Ці люди не мають ніяких психічних хвороб, ніяких психічних загострень чи відхилень, а, але в них важкий день, тиждень, а можливо в них важке життя. Я приведу маленький, коротенький приклад із книжки Стівена Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Він там розповідає цікаву історію про те, як один чоловік зайшов у метро зі своїми трьома дітьми. Діти дуже сильно шуміли у вагоні метро. Багато людей до пори до часу терпіли, а потім почали робити зауваження до цього чоловіка. Він абсолютно ніяк не реагував на неадекватну поведінку своїх дітей. На що він відповів тим людям? Вибачте, я не можу ніяк прийти в себе, ми їдемо з лікарні, де недавно померла їхня мама. В вагоні стало тихо. Всі зрозуміли, що в цього чоловіка серйозні проблеми, серйозні життєві переживання. І якось неадекватна поведінка дітей стала для всіх зрозумілою і стерпною. От так буває і в нашому житті. Можливо, у нашого керівника е, був важкий день, можливо, важкий тиждень. Так, це не виправдовує його як людину. Але ми повинні розуміти, що його реакції чимось обумовлені. Так, потрібно виставляти межі, так, потрібно себе захищати, так, ми повинні для себе визначити, скільки ми це готові терпіти. Але що найважливіше для мене, коли я працюю з людьми, які страждають від таких неадекватних людей, це щоб ми не брали це на свій особистий рахунок. Тут в двох варіантах не про вас. В першому варіанті це є розлад або психічна хвороба людини. В другому варіанті це важке життя або важка ситуація, в яку потрапила людина. І те лайно, та нецензурна лексика, та злість, та агресія, те знецінення, те ігнорування, яке на нас виливається, це не про нас. Бо дуже часто під тиском таких шалених, інтенсивних емоцій і реакцій ми все записуємо на свій рахунок. Зі мною щось не так. Особливо, коли ми з цими людьми контактуємо дуже часто. Хоча одного контакту достатньо, щоб зіпсувати нам весь день. Тому будьте обачні, будьте обережні, не беріть на свій власний особистий рахунок все, що говорять і роблять неадекватні люди. Спробуйте зрозуміти, що роблять, чому, не що роблять, а чому ті чи інші люди поступають так чи не інакше. Не хочете цим займатися, просто запам'ятайте, що щасливі люди так не роблять. Була би ця людина адекватною, було б життя в неї адекватне, То і реакції були б її такими. А якщо вона кидається на мене на рівному місці, то це не про мене, це про неї. Що з цим робити, це, звичайно, ціла окрема історія. Все, що хотілося мені сказати, це те, щоб ви ні в якому разі це не записували, всі ці негативні реакції на свій особистий власний рахунок, тому що для вас це буде дуже сильно травматичним. Я дякую, що ви додивились до кінця. Ми сьогодні швидше за все не вписалися в сто вісімдесят секунд, але я сподіваюся, що ці маленькі поради по понеділкам вам є корисні. Якщо так або не так, напишіть в коментарях. Я завжди за конструктивну, адекватну критику. Підписуйтесь на канал, не забудьте про вподобайку. Також є посилання на мій інстаграм. Час від часу там я пишу пости не тільки на ті теми, на які я викладаю відео на YouTube, але й на інші. Тому буду радий спілкуванню там. Бережіть себе і гарного тижня вам!